До Тбілісі з Херсона тепер можна дістатися трохи більше, ніж за дві години. Першим рейсом скористалися п'ятдесят пасажирів.
Вартість квитка від дев'ятсот дев'яносто шести гривень. От, в залежності від того часу, за який до дати виліту викуповує людина квиток, від цього так само відповідно залежить і вартість його. На даному рейсі це не повне завантаження йде, ось, але в подальшому воно буде зростати. Ті рейси, які були у нас і виконуються на сьогодні до Грузії з інших аеропортів України, вони вже повністю майже завантажені.
Перед польотом усім пасажирам обов'язково треба мати негативний тест на коронавірус. У Грузії херсонцям не треба проходити самоізоляцію, розповідає Юрій Кузьменко.
Ми літи- літимо до Тбілісі, це подарунок дітей. Е, Нам цей квиток на двоїх, так? Е, Ми зробили П Ц Р-тест за сімдесят два часа, е, за сімдесят дві години. Е, По прильоту в Тбілісі через три дні ми пройдемо новий П Ц Р-тест уже в Тбілісі. От, і будемо там сім днів.
Галина Горобей говорить, за рік вже звикла, що через коронакризу мандрівки не будуть такими, як раніше. Але, на її думку, подорожувати треба.
Це емоції, це гастротури. Ми обожнюємо кухню різних країн. Це розширення свого кругозору. В період пандемії можливо подорожувати, потрібно подорожувати. Спрощує подорож вакцинація, наявність сертифікату. Наша родина чекає своєї черги на вакцинацію.
Це вперше Херсонський аеропорт запустив рейс на Тбілісі. Наразі тут поки не відновлені усі докарантинні рейси, говорить директор Віталій Кучерук.
Ми працювали над Даламаном, працювали над Бургасом, працювали над Любліним. Зараз ми е, чекаємо з першого липня рейс на Краков. Щоб відновити ці об'єми, які у нас були в дві тисячі дев'ятнадцятому році, потрібно два-три роки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас було сто п'ятдесят чотири тисячі пасажирів, в двадцятому двадцять двадцять було шістдесят тисяч. В цьому році ми плануємо десь сто десять, отак.
Антон Володимир Чепинуга. Новини на Суспільному. Херсон.